Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. В Чернівецькій області правоохоронець звільнився через події на Євромайдані в Києві. Відеокоментар з цього приводу з'явився в інтернеті. Нам Микола Малий розповів, віддав службі в міліції майже 12 років.
Оцінки Беркутам я не можу давати, але то що.
Востаннє працював заступником керівника Глибоцького райвідділу міліції.
Я пішов у 2001 році.
Після побиття людей правоохоронцями чоловік не зміг залишитися на службі.
Тобто ви вже можете вирахувати. Остання моя посада була заступник начальника Глибоцького райвідділу.
Наразі він висловлює підтримку протестувальникам та каже, в розмовах його колишні колеги запевняють, не битимуть мирних людей.
Важко сказати. В нинішній ситуації дуже важко сказати. Може бути все. Присягу всі давали народу, не владі. Тобто я, коли йшов на службу, я давав присягу зовсім іншій владі, яка на той момент була. Зараз вже люди міняються з часом, а народ, він єдиний, залишається, йому треба служити і захищати його до останнього подиху. Це вже залежить від кожного особисто.
Тим часом в управлінні внутрішніх справ області спростували інформацію деяких ЗМІ про масові звільнення беркутівців.
Йому кожному особисто прийняти. Моє теж.
Натомість повідомили, на 26 січня не було жодного рапорту про звільнення бійців чернівецького спецпідрозділу «Беркут».